Тема сьогоднішнього уроку – це площі трикутника. Давайте ми з вами намалюємо трикутник і згадаємо формулу, яку вивчали в восьмому класі. Якщо у нас є трикутник зі сторонами А, Б та С, і в цьому трикутнику ми проведемо висоту, висоту на сторону С, буде називатися H C, то площа трикутника з курсу восьмого класу знаходиться за формулою одна друга сторона на висоту, яка опущена на дану сторону. Таким же чином, це буде одна друга сторона А на висоту, яка опущена на сторону А, або одна друга на сторону Б на висоту, яка опущена на дану сторону. Це з курсу восьмого класу. Зараз ми з вами вивчимо нову формулу для площі трикутника. Це одна друга помножити на добуток двох сторін, ну, наприклад, сторони А та С, та кута на синуса кута між ними, тобто А на С на синус кута бета. Ось таким чином ми можемо знайти площу трикутнику, трикутника, знаючи дві сторони та кут між ними. Окрім того, ми можемо використовувати ще формулу Герона для знаходження площі трикутника. Формула Герона використовується, коли відомо всі сторони трикутника. Площа трикутника знаходиться за формулою корінь квадратний P помножити на P відняти А, P відняти Б, P відняти С. Де P у нас це півпериметр, тобто А додати Б додати С поділити на два, півпериметр. Ще площу трикутника можна знаходити через радіус описаного кола. Тобто площа трикутника знаходиться за такою формулою А на Б на С поділити на чотири радіуса описаного кола. Взагалі-то цю формулу використовують для знаходження саме радіуса описаного кола. То це буде дорівнювати А на Б на С поділити на чотири площі трикутника. Якщо нам відомо три сторони трикутника, то площу трикутника ми можемо знайти за формулою Герона і таким чином знайти радіус описаного кола. Радіус описаного кола. Також ми можемо знаходити площу трикутника через радіус вписаного кола, тобто це буде півпериметр помножити на радіус вписаного. Звідсіль ми можемо знаходити радіус вписаного кола, це площа трикутника поділити на півпериметр. Це в нас радіус вписаного кола.
А П – це півпериметр. Знаючи ці формули, ми можемо вивести формулу для знаходження площі рівностороннього трикутника. Ну, наприклад, якщо використовувати формулу Герона, то нам треба знайти півпериметр, це А додати А додати А поділити на два, це буде три а поділити на два. Формула Герона, корінь квадратний P, P мінус А, P мінус Б, P мінус С. Всі наші А, Б, С однакові. Зараз підставляємо наші значення. Тобто це буде півпериметр три а поділити на два, помножити на три а поділити на два, відняти А, бо всі сторони в нас А. три а на два відняти А і три а на два відняти А. Виконуємо обчислення. Це дорівнює корінь квадратний три а на два. три а відняти А, це буде у нас А на два, А на два, бо однакові різниці, та А на два. Під коренем ми отримали три а в четвертому степені поділити на два на два на два, це буде шістнадцять. І це все в нас під коренем. Знайдемо корінь. З а в четвертому корінь це буде а квадрат, із трьох не дістається, із шістнадцяти це буде чотири. Отже, щоб знайти площу рівностороннього трикутника, ми використовуємо формулу а квадрат коренів із трьох поділити на чотири. З іншого боку, ми можемо через формулу ось оцю одна друга а на b і на синус кута між ними. Ми знаємо, що у рівностороннього трикутника всі кути шістдесят градусів, А та Б у нас однакові. Отже, підставляємо наші значення, це буде одна друга А на А і на синус шістдесят градусів. Синус шістдесят градусів дорівнює корінь із трьох на два. Підставляємо. Буде одна друга А на А на корінь із трьох на два. А на А – це А квадрат, корінь із трьох, і два на два – це буде чотири. Отже, ми отримали ту ж саму формулу. Отже, площа рівностороннього трикутника шукається за формулою а квадрат корінь із трьох поділити на чотири. Для знаходження площі будь-якого довільного чотирикутника ми можемо скористатися формулою площі чотирикутника. Це одна друга діагональ перша на діагональ другу.
і на синус кута між діагоналями. Ось таким чином ми шукаємо площу довільного чотирикутника. Давайте ми з вами зараз розглянемо паралелограм і згадаємо формулу площі для паралелограма, яку вивчали у восьмому класі. Якщо в нас сторона А та Б, висота опущена на сторону Б, H B, або на сторону А, H A, то щоб знайти площу паралелограма, то ми повинні сторону помножити на висоту, яка опущена на дану сторону, або сторона Б на висоту H B. Це ми вивчали з вами у восьмому класі. Для дев'ятого класу через площу трикутника ми знаємо, що трикутник – це половина від паралелограма, то це буде А на Б і на синус кута між ними, між цими сторонами. Ось таким чином ми шукаємо площу паралелограма. Так як паралелограм у нас також чотирикутник, і ми в ньому проведемо діагоналі, і кут фі нам буде відомо між діагоналями, діагоналі паралелограма різні, то площу паралелограма також можна знайти за формулою одна друга діагональ перша на діагональ другу і на синус кута між діагоналями. Далі згадаємо площу прямокутника, як ми знаходили у восьмому класі. Та ну навіть не тільки у восьмому. То площа прямокутника, якщо відомо дві сторони А та Б, то площа прямокутника знаходиться за формулою А на Б. Так як у прямокутника діагоналі рівні, то ми також можемо використовувати формулу з діагоналями, бо прямокутник – це у нас чотирикутник. Отже, площа прямокутника знаходиться за формулою одна друга, діагоналі однакові D та D, це D на D і на синус кута між ними. Ну, D в нас однакова, то звідсіль у нас виходить, що площа прямокутника це буде одна друга D квадрат на синус кута між діагоналями. Розглянемо ромб. Площа ромба знаходиться таким же чином, як і площа паралелограма, це сторона на висоту, яка опущена на неї. Це раз. Сторони у ромба всі однакові. Площа ромба, це у нас буде сторона на висоту. З іншого боку, якщо нам відомо кут між сторонами, то ми можемо знайти площу ромба за формулою А квадрат синус кута альфа. І якщо через діагоналі, а діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, тобто ми використовуємо, да, діагоналі різні у них D один та D два, то площа ромба це у нас буде одна друга D один на D два і на синус кута дев'яносто градусів. А ми знаємо, що синус кута дев'яносто градусів дорівнює одиниці. То це у нас тоді буде одна друга D один на D два, і на одиницю ми отримаємо те ж саме. То випливає у нас з цього, що площа ромба це буде одна друга D один на D два. А зараз розглянемо квадрат. У квадрата всі сторони однакові. То площа квадрата знаходиться за формулою а квадрат. Ми знаємо, що у квадрата діагоналі перетинається під прямим кутом, бо він є у нас ромбом. Так як квадрат у нас є прямокутник, то діагоналі в нього однакові. То звідси випливає, що у нас площа квадрата це буде d в квадраті поділити на два. Ну і також згадаємо про нашу ж трапецію. Якщо у нас є трапеція, то площа трапеції у нас знаходиться за формулою, яку вивчали в восьмому класі, через півсуму основ на висоту. Площа трапеції, півсума основ на висоту. А ми знаємо, що півсума основ – це у нас шість середня лінія, то ми можемо записати як M на H. Ну і через діагоналі. Трапеція – це у нас чотирикутник, і, звісно ж таки, якщо відомо діагоналі трапеції та кут між ними, то ми можемо знайти площу трапеції. Площа трапеції – це у нас буде одна друга, діагональ перша на діагональ другу і на синус кута між діагоналями. Це весь теоретичний матеріал, який я вам хотіла сьогодні розповісти. Бажаю успіхів, працюйте!